Добрий день. Я сходила на пошту, мені потрібно було відправлення отримати, і по дорозі зайшла в Варус. Стратила там дев'ятсот вісімдесят гривень, але скупилася. Ось гомілки індичі на двісті п'ятдесят гривень. Ще в мене індиче крило на сто сімдесят гривень. Ціна сто дев'ятнадцять сто двадцять гривень за кілограм. От така та застигнова частина по сто тридцять п'ять гривень на сто вісімдесят гривень. Взяла печінку яловичу, невеличкий такий кусочок за кілограм вісімдесят гривень на шістдесят два шматочок мій. І ребро. Ребро взяла сто шістдесят, не дешеве, але таке симпатичне. Тут два шматочки на сто сім п'ятдесят, а це м'ясо. Ще принесла йогурт для салатів, бо олія вже набридла, таку аджику. Знижка була двадцять гривень. Для лінивої хазяйки заправка на всякий випадок. Хлопчикам сирочки, молоко двадцять шість чи щось таке. Ну так, от, ну тепер же чому я взагалі туди ходила, в той край? Ось у мене така є штука і така є штука. Це скло на мій телефон. Ну, тут зрозуміло, це, це мені донька замовляла. Це з Аліекспрес. Все з ним зрозуміло. Так, а це щось теж якийсь рекламний корм для котів, що щось теж таке, не знаю, що це буде. На вулиці вже спека. Тут проблем нема. Упс. Ага, шеба.
З індичкою. Соус. Таке враження, що тут одна рідина. Ну і рекламна акція. Ось так. Якось так. Сезон розпочинається. Ось в А Т Б почем кришки, але я ще свої запаси не передивилась. Але у цінах потрібно орієнтуватися, я так думаю. Ну, не дешево, але маємо те, що маємо. А ми ось сидимо у темряві, і усі навкруги теж. Купили отаку, такий балон. Дуже сподіваюся, що він нам не знадобиться. У нас електроплита, тому про це потрібно думати. Ось подумали.
Ну, здесь можно, видишь.
Дівчатка, ну а я продовжую готувати у мікрохвильовці в очікуванні вимкнення світла. На цей раз у мене залишився кефір, залишилась ряженка, все його змішала, скалапуцала з яйцями, додала цукрозамінник, борошно у мене кукурудзяне. І додала трохи ягід, смородина чорна. Для кольору, для, до, до смаку, щоб так якось веселіше нам було. Усе тісто в мене за один раз не влізло, тому довелося допекти п'ятнадцять хвилин і така смакота на одну форму. Ну, а огірочки – це топчик цього сезону. Потрібно їх частіше робити. Роблю я, ну, напевне, як і кожен, оскільки я зараз у місті, а не на дачі, то в мене кріп з базара. От. У мене ще залишилось з того року листя вишні сушене, теж його додала. От. Ну, красиве ж бульбашки піднімаються. Це знахідка в ті моменти, коли немає можливості готувати. Додаю на літр води дві столові ложки солі, щоб вони були швидше готові. Ну, залишилось почекати і заховати від своїх домашніх, бо не втримаються, будуть уже з банки діставати.
Мир буде. Обов'язково буде. Ціни на шпроти в Варусі.